Вітаємо усіх глядачів першого і не намагайтеся крутити звук на вашому телевізорі, усе з ним гаразд.
Сьогодні наша програма присвячена проблемам зі слухом.
Адже 28 вересня відбувся Міжнародний день глухих.
А 31 жовтня відзначається професійне свято сурдоперекладачів. І сьогодні з вами, як завжди, Євгенія Денисова.
Ольга Самборська та наша колега Світлана Леонтьєва.
Мої вітання, дівчата, мої вітання всім глядачам. Програма «Як ваше здоров'я», як завжди, досліджує, радить і надихає дбати про своє здоров'я і красу.
Дякую, Світлано. Власне, в мене зараз поряд зі мною сурдопедагог вищої категорії Медичного центру слухової реабілітації Наталія Михайлівна Козак. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що ви прийшли. Отже, коли до вас звертаються батьки з дитинкою з вадами слуху, як ви починаєте працювати?
В першу чергу ми починаємо працювати з батьками, бо батьки 24 години з дитиною. А навіть найкращий вчитель, ну скільки буде годину, ну півгодини. Чим менше дитинка, тим менше можна його проводити заняття з нею, бо не буде сидіти маленько. Як, наприклад, якщо к нам прийшла дворічна дитинка, ну 5-10 хвилин у неї увага триває.
Ну, теж увага, да, маленька.
Вона потім все відволіклася і вже побігла до інших якихось іграшок. Тому такі систематичні заняття, які у нас проводяться, ми починаємо десь близько 3 років. 2,5 – це найменший був мій учень, який, ну, був у мене в центрі. А так,
А як ви от оцінюєте, як ви починаєте для того, щоб зрозуміти, чи індивідуально потрібно працювати з дитиною, чи, можливо, там зі схожими проблемами дітки працюють у групах
ну, у нас нема груп, ми працюємо тільки індивідуально, тому що діти різні, різний слух, різний рівень мови, все різне.
індивідуально?
І ми підбираємо вправи, ми підбираємо матеріали суто до конкретної дитинки. І беремо на увагу рівень слуху, це перше, вона слабочуюча чи вона глуха, рівень мови, щось дитина каже, чи взагалі, як я кажу, нульовий варіант. І взагалі може вона сидіти чи не може. Є діти, яким подобається займатися. Вони будуть сидіти, гратися, вони будуть там щось ліпити, вирізати. А є негативісти. Не хочу, не буду. Все, і не заставите.
Ну, дивлячись на ці підручні засоби, які ви принесли, до речі, це все зроблено власними руками.
Да.
Я так розумію, батьків, які дітки, з дітками яких ви займаєтеся, з ними можна сидіти, дуже довго і гратися.
Мами. Да.
Розкажіть трішечки про них.
Ну, ось дивіться, наприклад, це буква Т. Ось у нас є молоточок, ну це найлегше. Да, і ми можемо стукати ось по гвіздкам. На кожному гвіздочку є буква Т. І ось ми, стукаючи по цим гвіздочкам, заодно вчимо Т, Т, Т.
Т, Т. Приклали, така сама, така сама. У нас, ну, потяг найбільше така.
Дітки люблять потяг.
Да. І ось ми можемо для потягу зробити таку або рейку, або це можемо сказати, що це драбинка, яку ми молоточком будемо знов-таки забивати. Ми беремо наш молоточок і забиваємо. Т, Т. Ми зразу вчимо звуки, а не букви, тому що, ну, Т – це буква, і якщо дитина вивчить Т, то в неї може бути призвук. Тому ми вчимо звуки, тому ми вчимо Т, Т, Т. І ось дитинка може все це відчепити, зачепити, вставити молоточок. І ми тут вбиваємо декілька зайців. Ми розвиваємо дрібну моторику, ми вчимо букву і вчимося говорити цей звук. З цього боку у нас, бачите, слово «там». Все це у нас написано, що у нас є там. Там киця, а там у нас ось пташечка. Ми можемо її знов-таки витягнути, ми можемо її помістити.
І мілка моторика розвивається дуже чудово.
Так, так. І заодно ми вчимо і мову. Не скаже вона ведмедик, але звук «е», який вимовляє ведмедик, ну вона більш-менш може сказати. А ми ж теж, ну, розумні люди, ми дорослі, можемо керувати цією маленькою дитинкою. Да? Ведмедик не вилізе, поки ти не скажеш букву «е». Бо ми його можемо так трошки притримати, і ми кажемо букву «е» і починаємо там робити.
Ну, власне, я думаю, що не тільки дітям, тому що ви коли принесли ці підручні матеріали, я сама півгодини <laughs> сиділа, гралася ними.
Ні, дуже цікаво. Я на всі от підручні матеріали, я зі свого боку дивлюся. Мені цікаво, буде цікаво і дитині. А якщо мені як-то так, ну не дуже. Ну, тому я так щось переробляємо.
Оце ще дуже цікавий варіант, якщо, да, і так ви казали, що можна навчити.
Да, ось у нас ручка є. Бачите, ручка з такою ліпучкою. І є слова, які ми вчили. Це машина, бібі. І ми кажемо дитині, дай бібі. По-перше, вчимо її вчити читати з губ і знов-таки робимо мілку моторику. І розуміємо, зрозуміла вона це слово бібі чи не зрозуміла. Від ми ж не тикаємо пальцем, ми кажемо бібі. І якщо дитина взяла правильну іграшку, вона розуміє це слово. І з глухими дітками, які вони там, з якими не є втратами слуху, ми все одно стимулюємо їх слухові відчуття. Ми можемо це слово сказати, закриючи губи, щоб вона його сприйняла на слух. І тоді будемо точно знати, наскільки гарно вона чує в цих слухових апаратах. Бо у нас дітки всі або в слухових апаратах, або в імплантах. У нас ми на голе вухо майже не вчимося, бо у нас, ну, досить великі втрати слуху.
Віталію, вас отак вчили, як показує пані Наталя?
Що отак показували, да, вчили, а
Ні, ну так, ви бачите,
У вас такі були?
такого не було у нас.
не було такого.
У 80-х років таке не було.
Ну, це дякуючи батькам, власне, воно і з'явилося.
В 80-х роках такого не було. Це вже зараз, це вже новітні методи.
Це нове покоління, я так маю на увазі.
Ну, я хочу сказати, що це просто фантазія мам, які працюють для своїх дітей. Це мама, яка для своєї дитини таки зробила, ну, книжечку таку. А ми просто попросили, щоб вона таку саму книжечку зробила для нашого центру.
А тобі цікаво було би такими іграшками гратися?
Давайте йому дамо.
Та я не знаю, я вже виріс.
Він каже, я не знаю, я вже виріс.
Ні, а ти підійди, може, візьми одненьку, підійди до нас.
Підійди до нас, підійди, будь ласка, подивися.
І порахуєш, скільки букв Д у нас є на малюночку.
А ну-ка візьми, таке у нас тут є така жабка.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про цю жабку.
А жабка у нас дуже цікава, і її теж люблять дуже діти. Це логопедична жабка. Ну, дуже важко залізти до рота і сказати дитині, де той язик повинен бути. А коли ми сюди засунемо ручку, бачите, ось тут такий у нас є язичок. І ми можемо самі показати, що у нас, наприклад, коли ми кажемо букву звук С, ми ось так от язичок вигинаємо. Яку? А ось так повертаємо догори, коли кажемо букву Ш. І не треба потім нічого придумувати. Дитина сама може
Марко, можеш спробувати?
спробувати це зробити. Знов-таки, це і вправи для руки, і краще зрозуміти, де той язик повинен бути у роті.
Пані Наталія, я вам дуже дякую. Ще поговоримо ми з вами про батьків, тому що роль батьків величезна.
Да.
А поки що я хочу дати слово Олі, яка розкаже нам, як правильно обрати іграшки для малюків.
Так, ми зараз, Женю, продовжуємо гратись. Пані Наталю, прошу до нас. Ще одна гостя – це Лілія Сирота, представник інтернет-магазину іграшок. І зараз ми всі разом будемо розказувати, які іграшки треба обирати, як правильно гратися, адже діти із порушенням слуху так само люблять бешкетувати, веселитися, гратися. І гра може стати дуже важливим елементом, як ми вже казали, і розвитку, і мовлення, і правильного виховання. Отже, перше запитання. Іграшки для дітей з порушенням слуху якось відрізняються від інших? Ні. Ми обираємо всі ті самі іграшки. Так. А якщо різні, я знаю, теж діткам корисно і музичні іграшки в тому числі.
Так, обов'язково.
Чому саме?
Ну, по-перше, діти, коли до нас приходять, ми їх обстежуємо і рекомендуємо слухові апарати. І ті, хто приходять до мене на заняття, я знов кажу, вони або в апаратах, або з імплантом. Тобто ми з самого початку розвиваємо і слух теж, не тільки мову.
Тому барабани, всілякі музичні інструменти обов'язково.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, барабани – це навіть дуже голосно.
Поговоримо про профілактику, а як діяти батькам діточок з вадами слуху зараз на майданчику у Жені.
Я думаю, що дітки ще не зовсім розуміють, коли ставлять такий діагноз, а от батьки, як їм сприйняти? Як я знаю, що ви працюєте з батьками, надаєте психологічні консультації. Як ви з ними працюєте?
Ну, по-перше, ми працюємо як психологи. Вони приходять, у них такий шоковий стан, бо Кожен сподівається, що просто дитина загралася, вона просто там неуважна. А тут діагноз: у дитини втрачений слух чи там порушений слух. І звісно, що дуже багато батьків, які в розпачі, що з цим робити. І тоді ми проводимо і бесіди, і розповідаємо, з чого починати, як вчити дитину слухати, як вчити дитину носити апарати, бо дитині не дуже хочеться. Це вкладка, вона заважає в вусі. І, звісно, дитина не захоче так, просто так її носити. І ось всі ці такі дріб'язкові питання, ми все це з батьками про все це розповідаємо. У нас є...
Ну і головне зрозуміти, що життя не закінчується.
Да. І тому у нас в центрі, ми проводимо раз десь в 3 місяці семінари для батьків. І туди приходять ті батьки, яких уже досить великий є досвід навчання своїх дітей, і ті, які тільки не дізналися про цей діагноз. І ці семінари, вони дуже потрібні для тих, які тільки прийшли, щоб побачити тих дітей, яких уже батьки чомусь навчили. 90% це справа батьків.
Батьків.
10% це гарний апарат чи імплант, це
Гарний педагог.
гарний педагог, да, і сама дитина, бо кожна дитина, один дуже швидко запам'ятовує, другий не дуже, той посидючий, той не посидючий, але це все 10%, якщо не менше, а 90% це мама. І якщо мама захоче, дитина буде розмовляти. Я вже казала, у нас заняття індивідуальні, і для кожної дитинки у нас ось такі ми готуємо листочки, як називаю. На кожному листочці є завдання. Тут є завдання і для мами, напиши букву, і така маленька піктограма, що дитина сама може побачити, а що від неї хочуть. От даний листочок у нас треба просто написати.
Давайте покажемо.
По-перше, ми зразу підбираємо і колір. Перша буква зелена, друга жовта, ну і так далі. Дитина підбирає колір. Не просто пишемо, а ще й думаємо, яким фломастером чи олівцем нам треба написати. Ну, цілий день писати не будеш, бо це нам набридне, да? Наступне у нас завдання скласти з паличок. Палички намальовані. Ми беремо звичайні архівні палички і з паличок складаємо цю букву.
І складаємо букву.
Це теж цікаво. Кожен раз ми не показуємо весь листочок, ми його так перегинаємо. Зробили? Наступне завданнячко. І як мама казала, ви як чарівник, у якого з капелюшка дістаються зайці.
А це так цікаво діткам навчатися.
А це цікаво, а що там ще є, а що там ще залишилося? Наступне завдання у нас пластилін. Ми цю ж букву складаємо з пластиліну. І останнє, те, що діти дуже люблять, це фарбування.
Розфарбовувати.
Дома фарбу, як правило, не дають, а тут можна взяти пензлик в руки, фарбу і фарбувати. І кожен раз, от порахуйте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 разів ми сказали букву У, як мінімум 10 разів. Ну, я думаю, що вже за 10 разів можна вивчити, що це буква У. І воно так дуже легко. Там написали, тут зліпили, там склали, тут розфарбували.
А як ви розкладаєте, розбиваєте по рівнях? Є ж дітки.
А це одне заняття.
Це одне заняття.
Це заняття для дітей, які прийшли, як я кажу, нульові, які нічого не знають. Ми починаємо зі звуків. Наступний листочок, знайди цю букву серед кількості. Одна буква зайва. І ми так дуже сурово кажемо, ні, ця буква нам не підходить, і олівцем, оце олівцем закреслити, це теж свято просто для душі.
Викреслюєте її.
Ось, а сюди ми клеїмо маленькі наклеїчки. Це теж цікаво відірвати, причепити і знов-таки моторика. Тобто ми вбиваємо декілька зайців. Ми робимо аплікацію, я просто не взяла те, що ми вирізаємо. Ось, і це теж вони дуже люблять.
Це теж дітки дуже люблять.
І наостанок ми дивимося, а хто взагалі може казати букву У. Літачок гуде? Гуде. Пароплав гуде? Гуде. Човник. І вовк теж гуде. І кожен раз тут написати, тут сказати. І в кінці кінців ми з малятами, ну, оце я так, ну, за заняттями цю букву таки вивчаємо. Ми вивчаємо її і читати, і писати. Ну, заодно ліпити, фарбувати і так далі.
І ще розкажіть декілька слів про діток, які вчаться читати.
Да, це і ці матеріали ми віддаємо батькам додому, і вони ще раз все це повторюють. Вони хочуть, вони можуть зробити аналогічно, тобто скласти з паличок, зліпити і все так далі. Якщо дитинка вже, ну, букви знає, більш-менш якісь, ми починаємо вчити вже не просто там якісь окремі букви чи лепетні слова, ми вчимо вже повні слова. Ось, наприклад, слово «миє». Прочитали, написали, написали самі, потім я закриваю, і дитина пише по пам'яті.
Пише сама.
Якщо їй важко написати самому, ми беремо розрізні букви, вона просто їх наклеює, але все одно по пам'яті, для того, щоб, ну, голова весь час працювала.
Пані Наталю, я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви такий педагог і з таким завзяттям відноситеся до своєї справи.